Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні в нас ювілей, я переходжу на новий рівень. Коли я скачала гру, то я навіть не могла подумати, що дійду до такого результату. Мені залишилося набрати менше чотириста опиту, тому з цим ми справимося з легкістю. Перше, з чого я хочу почати, це зібрати продукцію, адже в нас зараз проходить акція на машинки, і я деякі продукти підготувала. Деякі ще готуються, але зберемо те, що є. Я стежу за рівнем, щоб не пропустити його. Заберемо ще цукор. Ну і все, продукти наші завершилися. Переходимо до вантажівки. Тут багато дають опиту, тож ми відразу перейдемо на новий рівень. Дивимося, що у нас тут по замовленнях. Це видаляємо. Ну і інші товари я вже почала робити. Так, що у нас по клієнтах? Кексу в мене немає. Пшеничка, ну я її саджала, тож можемо, в принципі, продати. Недовго ми чекали, ось наш новий рівень. Зараз я вам покажу, що ми отримали. Три часничка, який росте тридцять хвилин, чорно-біле кошенятко, дуже мила морська свинка, їхній будиночок, хліб з часником, новий вид цукерочок, готується цілий день, нічого собі, олію та вісім алмазиків. Забираємо все. Мені дуже цікаво, що ми отримаємо на наступному рівні, тож пропоную вам подивитися. Подаруночків у нас чекає вже менше. Отримаємо дві грядки, завод під назвою Бутербродниця, дуже милу конячку та бублик з овочами. І також вісім алмазиків. Так, продамо нашу пшеничку, завантажимо яйця. Зараз я хочу подивитися, що у нас тут в магазині. Хом'ячок. Коштує він десять жовтих білетиків та тридцять фіолетових. Ну, у мене такі є, тож потім їх купимо. Машинка вже приїхала. Давайте ще зберемо врожай і трішечки впораємося по фермі. Якщо чесно, я до сих пір не вірю, що я перейшла на цей рівень. Для мене це прям дуже гарний результат. Саджаємо.
Так, місце у нас ще залишилося. Давайте ще бавовну посадимо. І все, тепер переходимо до корму. Я взяла на скачках завдання з кормом, тож зараз ми його використаємо. Збираємо яйця. І тепер годуємо наших курей. Так, щось я взяла мало корму. Беремо ще. До речі, я й не помітила, що в мене вже сто дев'яносто дев'ять алмазиків. Скоро також буде ювілей і назбираю двісті. Ну а тепер переходимо в місто. Забираємо тут наш опит та монеток з клієнтів і обслуговуємо. Браслетик. У мене тут небагато продуктів є, але обслугуємо кого зможемо. Раків в мене немає. Одного соку не вистачає, нічого, поставлю робитися. Попкорн я вже продала. Як я вже й говорила, в нас зараз проходять скачки, тож ми активно допомагаємо один одному. І багато продуктів я продаю на допомогу. Ми зможемо виконати нове замовлення, відправляємо. Шкода, що воно без подаруночку. А ось оце вже з подаруночком треба чотири тканинки зробити. Зараз ми поставимо. Бавовну я посадила, тож треба буде купити. Забираємо винагороду. Давайте ще посадимо бавовну, помідори та й індиго трішечки. Я забула вам сказати, але думаю, ви вже й самі помітили, що я оновила будинок із досягненнями. Ну як будинок? Це вже замок із досягненнями. Напишіть, як вам. Мені дуже подобається. Я ще знаходжуся під враженнями, але вже час завершувати відео. Тож я бажаю вам мирного та гарного дня. Зустрінемося в наступному відео.